Всім привіт! Сьогодні зняли мені шви. Там я добавлю відео, вставлю. Нога, забув сказати в минулому випуску, я повністю отек на ногі спав. Це вже третя частина. Сьогодні я отримав такий ботинок. Дуже схоже на лижні ботинки. Хто катався на лижах чи на борді. Такий от ботинок, в ньому жорстко фіксується нога. В цьому ботинку є отакі от штуки. Зараз. Такі от штуки, такі клини під п'ятку. Кожен тиждень мені сказали знімати по одному, але я відчуваю, що буду кожні п'ять днів прибирати. І нога так вийде на дев'яносто градусів. Коли я думав, що мені коли дадуть ботинок, я зможу з ньому зробити якісь там вправи. Но якщо з гіпсом вправи незручно робити, то тут взагалі, можна сказати, нереально робити. Тож я його буду знімати. Слава Богу, моє трейлранерське минуле. Після нього осталось дуже багато тулзовин для відновлення м'язів, всякі резинки для вправ. І от буду, буду додавати вправи, ті, що я показував в випуску, ще додам декілька вправ. Наприклад, вправи з резинкою. Натягуємо резинку дуже обережно. І отак от потроху, зовсім потроху натягування відчувається. Але будемо робити також вправи на стопу з різними м'ячиками. Я зараз покажу вам, наприклад, така вправа. Просто розкатуємо стопу. Ахіл відчувається, відчувається натяг, але, але без всяких больових відчуттів. Ну от, додам ці вправи, буду їх робити, а далі через недільку, може, може ще щось вигадаю, ще щось додам. Ну, поки так, поки ногу дуже важко в дев'яносто вивести, ну як, не, не дає ахіл, він натягнутий. Ну, сильно, якщо тягнути, відчувається легка біль. Сьогодні в цьому ботинку я з лівого берега добирався тролейбусами, там, переходами, пересадками, маршрутками. Ну, в принципі, прикольно, можна ходити, це вже не як на костилях.
Але незручний з того, що ти як одна нога вища, друга нижче. Ну, але я думаю, звикну. Плюс кожен тиждень ця нога буде ставати нижчою. А там через чотири тижні вже можна буде попрощатися з цим ботинком і одягнути свої кросовки. Можливо, буду щось під п'яту підкладувати, щоб трошки вище. Ну, подивлюсь, як воно буде. Поки справи такі. Все, всім дякую за увагу. Відновлююсь далі.